Вітаю всіх сплатендіанців та випадкових глядачів. Сьогодні ми говоримо з вами про PvE режим, а саме SALMON RUN. Спершу думав розповісти вам усе і одразу, але швидко збагнув, що це офігеть як багато матеріала. Бо по факту це вже взагалі інша гра, в якій зовсім інші правила, зовсім інші ролі, зовсім інші цілі і взагалі все-все-все інше. Єдине, що об'єднує це з іншим сплатуном, це кор механіки і зброя. Тож сьогодні в рамках цієї серії проговоримо про базу, а детальніше про SALMON RUN будемо говорити вже в іншій серії. Плейліст вже створений, і це відео буде в ньому перше. Беріть щось смачненьке, наливайте чайок, підписуємося, якщо не підписані, а ми починаємо прямо зараз. На відміну від PvP режимів, цей режим розрахований на чотирьох гравців. Групу сквідів висаджують на мапі, і вони повинні набрати квоту по ікрі. Ікра буває двох типів – червона ікра і золота ікра. Червона ікра, вона ж Power X, надається за вбивство мобів та мінібосів. Золота ікра, вони ж Golden X. Це основний об'єктив цього геймода, і саме її треба збирати в кошик. І падає вона виключно з босів і мінібосів. Цей режим має при собі декілька геймодів, про які ми поговоримо пізніше. На кожну хвилю обирається окремий геймод, і обираються вони рандомно. Сумарно у грі може бути до чотирьох хвиль, одна з котрих не обов'язкова і з'являється дуже рідко. Найчастіший сценарій: ви граєте три хвилі, і в кожній хвилі ви набираєте квоту по золотим ікринкам. Тобто на одній хвилі ви повинні набрати мінімум певної кількості цих ікринок. І чим далі ви проходите, тим більше ця квота, тобто треба більше набрати ікри. Пройшли три хвилі, молодці, ви виграли. Десь не добрали квоту, або вся ваша тіма була сплатнута, ви програли. Ікра зазвичай здобувається з міні-босів, тобто ви сплатаєте міні-боса, отримуєте з нього ікринки і несете ці ікринки до кошика. Ікринки підбираються, коли ваш сквіт напливає на цю ікринку, ну або находить, неважливо. І один сквіт може нести лише одну ікринку одночасно. Щоб покласти ікру в кошик, вам треба підійти до нього і натиснути на А. Також у гравця є опція жбурнути цю ікринку, натиснувши на лівий бампер або А, тим самим пасанув її тіммейту, або просто докинувши ближче до кошика, щоб там підібрати. Коли ви жбурляєте ікринку таким методом, ви витрачаєте свої чорнила приблизно стільки ж, скільки і на splat-бомбу, але при цьому чорнила будуть відновлюватись одразу після кидка, на відміну від splat-бомби, де є невеличкий лаг. При цьому кидок ікринки створює вибух навколо гравця, що підфарбовує вам територію навколо і наносить дамаг найближчим мобам. Ікринка, що впала на землю, буде залишатися там, вона не буде нікуди катитись. Як, наприклад, це іноді люблять робити клеми з Clem Blitz. Якщо жбурнути ікринку у воду, вона відскочить і повернеться назад. Отже, квота. Для кожної з трьох хвиль, як було сказано, вона буде різна, але також кількість ікри буде залежати від рангу ваших тіммейтів і вашого рангу. Так, це теж ranked режим. Для того, щоб прокачувати свій ранг, треба вигравати більше матчів. Ну, що очевидно. За кожну успішно виконану зміну, тобто проходження трьох хвиль, вся команда буде отримувати двадцять поінтів.
Якщо ви граєте з друзями і у вашого друга ранг нижчий, ніж у вас, то ви будете значитись саппортом. І ви не будете отримувати поінти, допоки ваш друг не докачається до вашого ранга. Якщо зміна була провалена, тобто ви не набрали необхідну кількість ікри, або ваша команда була повністю вайпнута, то бали втрачає вся команда, неважливо хто якого рангу. Якщо зміна була провалена на першій хвилі, ви втратите двадцять поінтів. Якщо на другій, то втратите десять поінтів. Якщо ви програєте на третій хвилі, то ви не будете втрачати ранг в принципі. Якщо під час матчу у вас відбудеться disconnect, то квота буде перерахована з урахуванням кількості гравців. Hazard Level, він же рівень небезпеки, визначає, яка буде складність у забіга. Тобто буквально скільки буде спавнитись босів, скільки буде спавнитись малечі, мобів і так далі. Рівень небезпеки визначається через формулу, яка використовує ранг всіх плеєрів в поточному забігу. Hazard Level останнього забігу можна подивитися в job-логах в терміналі лобі, ну або через менюшку, звичайно ж. На екрані ви бачите табличку, в якій розписані приблизні hazard level и для кожного рангу. Максимально можливий hazard level – це триста тридцять три відсотки. І він може бути отриманий тільки після рівня Executive V P вісімсот шістдесят п'ять або вище. Максимальний рівень ранкеду тут у нас складає E V P дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так само, як і в P V P модах, тут міняється ротація. Сюди входить мапа, на якій ви будете грати, і зброя, з якою ви будете грати. В цьому режимі ви не можете обирати зброю з всього арсеналу. Зброя вам буде видаватися по місцю прибуття з того списка, який зараз є в ротації. Зазвичай це чотири зброї. І видається воно вже рандомно прямо під час матчу. Ну, майже рандомно. Також про всяк уточню, що ваші білди тут не будуть працювати, бо вас перевдягнуть у костюмчик. Коли змінюється ротація, ваш ранг буде ресетнутий на той же самий ранг, але на початкове значення. Тобто, якщо у вас був E V P п'ятсот, то він зміниться на E V P сорок. Якщо у вас був Professional плюс один на двадцять, то воно повернеться на сорок. Ротація міняється кожні два дня. І коли ви досягаєте певного рівня E V P на певній мапі, ви отримуєте бейджик цієї мапи. Бейджики отримуються за E V P двісті, E V P чотириста, E V P шістсот і E V P дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Кожна вилазка по ікру забруднює ваш костюмчик. Ні, не візуально, але ви починаєте смердіти. І ні, в грі немає механіки його попрати. Ну і зміна костюма, тобто скіна, тут теж не допомагає. Цей сморід відображається на салмометрі, і коли він досягає максимума, то після вдалої третьої хвилі запускається додаткова хвиля з босом.
Салмометр завжди у формі потокового боса, тож ви завжди знаєте, який саме бос буде вас зустрічати. Бос незмінний на період однієї ротації. Ймовірність додаткової хвилі вираховується відносно всіх гравців, тобто наскільки сильний в середньому запах вашої команди. На момент екстра вейва гравцям надається спеціальна катапульта, яка дозволяє стріляти ікрою без використання чорнил. А також вона має збільшений дамаг, дальність польоту і збільшений радіус вибуха. І з цією катапультою ікру можна використовувати також як зброю. Під час додаткової хвилі це must have для того, щоб здолати боса, бо на додатковій хвилі вам не треба збирати ікру до кошика. Все, що вам треба, це перемогти боса для завершення цієї хвилі. І ікра – це саме той інструмент, який дозволяє це зробити. Якщо ви будете просто стріляти по босу всім натовпом, скоріш за все, ви його не переможете. Деяких міні-босів також можна знищити однією ікринкою моментально. Тобто ви можете розміняти одну ікринку на три ікринки, якщо ви вдало попадете. Також з катапультою ви не можете пасувати ікру, вона буде знищуватись. Коли гравці висаджуються на завдання, вони це роблять у такій місцевості, де в них не працює ехолокація, тобто їм недоступна ані мапа, ані суперджампи до тіммейтів. І в такому випадку дуже легко загнати себе у пастку і <laughs> не змогти з неї вибратись. Дуже часто можна побачити ситуацію, коли тіммейт побіг на інший край мапи, вмер там, і все, ви не можете до нього добратися. А навіщо вам це робити? А тому що респавна тут теж нема. Коли сквіда сплатують, він опиняється у рятувальному кругу. У такому випадку він майже не може грати, і щоб його витягнути з цієї ситуації, треба шмальнути по ньому своєю фарбою. Для цього також дуже гарно підходять бомби. І в більшості випадків краще прокинути бомбу до тіммейта, ніж спускатись до нього у величезний натовп ворогів. Пам'ятайте, що вайпаут у Салмоні ще страшніший за вайпаут у пі ві пі модах, бо тут ваш вайпаут завершує гру повністю, звичайно ж, вашим програшем. Але сплатнутий тіммейт він все ще може дещо робити. По-перше, він може рухатись. Дуже повільно, він не може рухатись по стінам, але все ще може рухатись наземними шляхами, що дозволяє йому швидше дійти до тіммейтів. Якщо у нього за спиною немає золотої ікринки, він може її підібрати, щоб швидше донести її до кошика, коли його ревайвнуть. Також, коли ви сплатнуті, кнопка This Way заміняється на кнопку Help, що дозволяє кинути callout про допомогу, щоб вас швидше ревайвнули. Кнопка активується моментально, коли вас сплатують, але ревайвити вас можна буде через декілька секунд, коли заспавниться круг. Намагайтесь кликати на допомогу, коли ви вже готові до респавну. Це може суттєво скоротити час на ревайв, бо вашим тіммейтам не треба буде дивитись на вас і чекати, поки ви вспливете. Вони одразу можуть кинути бомбу або стрільнути і все. Так як мапи немає і ви не завжди бачите, де всі ваші тіммейти знаходяться, якщо ви чуєте клич Help, ви можете відповісти This way, для того, щоб надати напрямок вашому тіммейту, куди рухатись, бо не завжди ви можете рухатись йому назустріч, а він до вас може рухатись завжди. А загубити тіммейта, який може вас ревайвнути, тут не складно. Рекомендую звертати на ці колаути увагу. Особливо, якщо ви останній живий сквіт всього сквада. Тоді хоча б один раз киньте клич This way, якщо не хочете збирати всіх тіммейтів з різних країв мапи.
Мапа на протязі всіх трьох хвиль не змінюється, тобто не ресетається, якщо бути точним. Вся фарба, яка була на ній, як ваша, так і салмоноїдів, залишається там, де залишається, до кінця гри. І максимально важливо засетапити собі можливість використовувати цю мапу по максимуму ще з першої хвилі. Перша хвиля зазвичай найлегша, тому що у нас іде прогресія від легкого до важкого. І, як правило, на першій хвилі у вас є як мінімум перші секунд двадцять на те, щоб підготуватись до наступних хвиль. Дуже часто вас будуть зустрічати ситуації, там, де вас оточили і вам нема куди відступати. І саме для таких ситуацій завжди всім рекомендується фарбувати стіни. Прямо з самого початку, максимально всі, скільки ви можете. Чому? Тому що таким чином, навіть не дивлячись на стіну, не профарбовуючи її, ви зможете завжди оперативно відступити нагору по цій стіні, навіть дивлячись взагалі в протилежний бік. І, о боже, ви не уявляєте, скільки разів це рятувало навіть особисто мене. Більшість салмоноїдів фарбують саме землю. Стіни здебільшого залишаються у вашій фарбі, і це надає вам величезну перевагу на всі три хвилі. Тож чому б не засетапити це з першої хвилі? Мапа сама не міняється, але може мінятись рівень води. Актуальний рівень води ви можете побачити прямо перед початком самої хвилі в інтерфейсі. У вас на інтерфейсі буде прям показана така зелена жижа. Не поспішайте рашити вперед, якщо ви бачите, що ця зелена жижа прямо на пів екрана. Скоріш за все, через секунду все затопиться. Окрім рівня води, також може мінятись розміщення кошика. Тобто на всій мапі він може бути розташований в різних місцях. Кошик завжди поміщається іконкою, тож слідкуйте за цим перед початком хвилі, щоб не провтикати <laughs> початок самої хвилі в іншому місці. А це досить важливо. Чому? Тому що тут, як і у Clam Blitz, необхідно утримувати контроль мапи навколо кошика. Тому що кошик є вашим головним об'єктивом. Ви з ним будете взаємодіяти найбільше, і вам треба накидати якомога більше золотих ікринок саме туди. Тобто вам треба швидкий доступ до нього, а також гарно профарбована територія навколо нього. Ця гра, в принципі, побудована навколо мувмента. І Salmon Run тут не виключення, тут треба дуже гарний контроль над своїм мувментом. Для чого вам і потрібно багато фарби навколо кошика, навколо основного об'єктива, як на землі, так і на стінах. І звичайно ж тут буде дуже корисно знати техніки мувмента. Вони тут просто безцінні і дуже часто дуже сильно рятують. Splat hopping, splat dashing, substrafe і так далі. Про все це ми говорили з вами в ультимативному movement гайді. Хто не дивився, рекомендую до перегляду. Також одна з важливих технік, яка тут потрібна, це luring. Що таке luring? Це навмисне звертання уваги на себе мобів і ведення їх до місця, куди вам потрібно. В основному це необхідно робити з міні-босами, тому що саме з них падають золоті ікринки. Багато міні-босів можна залюрити до кошика, вбити їх прямо там і одразу закинути всі випавші золоті ікринки в кошик, без необхідності нести ці три нещасні ікринки через всю мапу. До речі, про це. Ви не зобов'язані брати всю ікру. Якщо, наприклад, міні-бос стоїть на самому краю мапи і не буде звідти нікуди рухатись, ви можете швиденько Побігти туди, сплатнути цього міні-боса і повернутися назад, не чіпаючи ці золоті ікринки. Воно того просто не варте, ви більше наб'єте біля кошика. Нести три золотих ікринки за три кілометри завжди довше, ніж залюрити якогось боса ближче до кошика. Але тут, звичайно, варто дивитись по обставинам. Іноді це буває вигідно. Наприклад, якщо це big shot, в якого є пушка, яка стріляє також і золотими ікринками. З люрингом також можна перестаратись, і це буде називатись вже overluring. Це коли у кошика знаходиться настільки багато босів, міні-босів і малечі, що ви просто не справляєтесь з тим, щоб дати їм відсіч. Тож будьте обережні, завжди оцінюйте ризики і намагайтесь будувати від цього свою стратегію. Основний take – треба грати від кошика. Кошик є вашим основним об'єктивом, ви будете рухатись найбільше навколо кошика, все інше – це супутнє. Також, якщо мислити в цій парадигмі, можна легко визначити чокпойнти. В цьому режимі це працює набагато наглядніше, ніж в P V P, тому що тут ми маємо справу не з людьми, а з ботами, які в принципі мають досить примітивний movement. І завжди можна передбачити, куди вони будуть йти, через які точки будуть проходити і так далі. Якщо весь squad умовно знаходиться біля кошика, то і боти будуть ломитися до кошика, по вже очевидним для вас маршрутам. Під час екстра вейву, коли є бос і немає кошика, бос і є вашим кошиком, ви кидаєте ікру в боса. Як було сказано раніше, у вас буде завжди фіксований набір зброї і фіксований набір спешалів. Зброя генерується рандомно на початку кожної ротації. Вони бувають вдалі, бувають невдалі, але від цього насправді тільки цікавіше, бо коли у вас дуже поганий підбір зброї, це спонукає вас до креативного мислення і пошуку якихось інакших рішень. Додаткова зброя у вас завжди одна, це сплат-бомба, вона ніколи не міняється. В місцевості, де висаджуються сквіди, в них немає можливості фармити на спешал. Тому Grizzco Corporation видає вам два спешали. Всього два спешали на всі три хвилі. Тож використовуйте їх із розумом. В ідеалі не використовуйте жодного спешала на першій хвилі, бо вона найлегша, а далі за ситуацією. У випадку, якщо у вас залишились спешали на останні тридцять секунд останньої хвилі, скоріше за все, у вас пройшло все добре. І супер екстреної ситуації для їх використання у вас вже не буде. Знов таки дисклеймер залежить від обставин. Слідкуйте за грою. Це не абсолютне правило, зрозуміло ж. Але в цілому зазвичай в цей час вже можна їх просто викидувати, щоб просто полегшити собі життя. І, звичайно ж, набрати більше золотих ікринок під кінець. І можете не перейматися стосовно додаткової хвилі, яка може виникнути, може не виникнути і так далі. Спешали для неї зберігати не треба, вони все одно ресетнуться. Тобто неважливо, чи збережено у вас два спешала, чи у вас нуль спешалів, у вас все одно буде певна кількість спешалів для екстра вейву. Вам видадуть нові. Як було сказано на початку, ролі зброї тут далеко не такі ж самі, як і в P V P. Тут звичайних скирмішерів, слеєрів, файтерів і так далі, ну, ми не зустрінемо. Здебільшого тут все зводиться до того, яка зброя найкраща до якої цілі у потоковому компі, тобто компіляції зброї, яка надана Grizzco Corporation. Обов'язково має бути той, хто концентрується більше на малечі, той, хто концентрується більше на певних боссах, і, звичайно ж, бувають комбінації, де одна зброя потребує саппорта іншої зброї, і вони там мають працювати в парі. Наприклад, є елітер, який буде виносити важких босів, але для цього йому треба хтось, хто буде утримувати від самого елітра інших мобів, щоб той міг працювати. Детальніше про те, яких міні-босів якою зброєю краще сплатати, ми поговоримо пізніше. Отже, що по винагородам? Все ж таки ми прийшли сюди працювати. І насправді Salmon Run – це найкращий спосіб фармити гривні у цій грі. Звичайно ж, ігрові гривні, тут немає мікротранзакцій, і мова, звичайно ж, про монетки. Також це найкращий спосіб фармити ability чанки для вашого гіра. Тут є місцевий Battle Pass, який оновлюється кожну ротацію, в рамках якого вам пропонуються непогані такі винагороди. Від монеток до певних унікальних елементів одягу. Якщо елемент одягу у вас уже є, то всі рандомно нагенерені ability чанки підуть до ваших ability чанків, а одяг гарантовано буде видаватись кожну ротацію. Також з оновленнями тут додалася унікальна валюта для Salmon Run, тобто це бронзові, срібні та золоті риб'ячі луски. Не в плані, що це нова валюта, а в плані, що їх почали видавати в Battle Pass. Раніше їх можна було отримати лише одним способом. І це зустріти короля салмоноїдів і поборотись з ним. Не обов'язково навіть його перемогти, але якщо перемагаєш, то тобі просто надавали більше оцих ось риб'ячих лусок. Але все одно їх видавалося екстремально мало. Типу дві, три за одну зустріч з королем Салмоноїдом, і вони де-факто не так часто і зустрічаються. В цілому те, що це додали в Battle Pass, дозволяє швидше зібрати луски для купівлі усіляких ніштяків, а крутих штучок в місцевому магазині Грізко дуже багато. Від одягу до банерів і прикрас для шафи. Ну і також скінчики для самого Salmon Run. Ну що ж, наразі це все, що я хотів розповісти вам сьогодні, тож за традицією давайте пограємо в Salmon Run. Так, я трошки пограв, щоб наповнити салмометр, щоб у нас було більше шансів зустріти е, короля салмоноїдів. Так, в ротації у нас зараз Snapewriter, е, а також Splattershot Junior, Blaster і рандомна зброя. Е, рандомна зброя – це коли у вас відображається зелененький такий знак питання. Е, це означає, що серед всього pool зброї буде обрана рандомна зброя для того, хто буде на цьому слоті грати. Також, якщо цей знак питання буде золотим, то це означає, що це буде грізко зброя. Грізко зброя – це імбова зброя, яка випускається виключно для Salmon Run, і слава Богу, бо і вона надпотужна. Якщо нам пощастить, ми також можемо сьогодні її спіймати. У звичайному рандомі вона теж тут попадається. Як ви бачите, у Salmon Run зброя має трошки інший дамаг, тобто Snapewriter зараз наносить за двісті сорок дамагу за shot і шістдесят за tap shot. І це стосується всієї зброї. Конкретно Snapewriter в цьому компі у нас буде відігравати більшу таку саппортящу роль, вже попередньо грав. І він дуже-дуже гарно себе показав на снайпі, на снап-споті, тобто на височині. Я стояв і прикривав усіх союзників, відбивав босів і буквально стояв там і намагався утримувати всіх салмоноїдів подалі від тімейтів.
І плюс-мінус так ним і грається. О, нарешті знайшло матч. О, прикольні костюмчики. Такі в цяточку. Так, Splattershot Junior, його задачею у нас буде зараз профарбування безпосередньо максимально всієї території, з котрої можемо. Бо в нього, о, у нас кошик там, е, в нього найкраща фарба серед усієї зброї. Пофарбуємо тут. Е, серед усієї зброї, яку ми зараз маємо. Тобто він у нас найкраще за всіх забирає контроль мапи. Але, напевно, найгірше за всіх він тут сплатає. Він гарно сплатає хіба що Small Fry. У нас є Mint Decavitator наролило нам рандомно і Fish Stick. Fish Stick нам треба прибрати максимально, вони заважають нам тут тримати контроль прямо навколо кошика. Скинемо дві, на третю можна зістрибувати. Так, у нас є вже Stinger, на нас літає Flyfish, прикриємо тіммейта. І ще одна. О, не встигли, не встигли, дощик все одно буде, але він піде в ту сторону. Так, прибираємо ще один Fish Stick, а, знову скидаємо все вниз. І ще одна, да що ж таке? <laughs> Зараз його приберемо. Якраз він відрізає нам такий гарний маршрут для відступу, що може сильно-сильно завадити. Ей, альо. Так, дякую. Так, скидаємо, і щось у нас там надходить. Так, тут у нас Steel Eel. Зараз треба буде його прибрати прямо біля кошика. Так, ще й дельфін, ще... О, о, запорожець, так. Його ми застанемо тимчасово, бо нам треба виграти трошки часу. Так, так, прибираємо їх прямо біля кошика. Супер, збираємо. Ще дельфін біля кошика, прям те, що треба. Можна мені, мені, дякую. Оп-оп. Воу-воу-воу-воу. Є. Дуже, дуже гарний старт. Ми не витратили жодного спешала, наскільки я пам'ятаю. Так, у нас тепер рандомна зброя, і це N Z A P вісімдесят п'ять. Ну, теж непогано, в принципі, він дуже схожий на Splattershot Junior, трошки точніше стріляє. Дуже гарно фарбує, в принципі, наша роль тут не зовсім те і міняється. Ми все ще будемо... О, Flyfish. Тримай. Сподіваюсь, тіммейти це захендлять. Зараз подивимось. Так, так, захендлили. Nice, nice. Так, ну, наша задача буде концентруватися на ікрі. Здебільшого і про фарбування. Так, знову fish stick. Це нам тут не треба, це тут у нас чекпоінт, який ми будемо постійно проходити. Тут нам треба його оперативно прибрати. І <laughs> що ж таке, і тут теж треба прибрати, бо тут ми теж будемо часто проходити. Так. Поскидаємо звідси ікру.
Так, добре. Так, я зрозумів, іду сюди. Звідси транспортуємо. Добре, що зняли. Дельфін приплив. Ой, акула, тримай. Big shot, big shot. Допоможемо прибрати цю тереляку. Треба остерігатись бігшота. О, можливість, можливість, можливість. Треба, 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 треба. Отак зробити. Хе-хе. Терелякою можна прибивати босів. Якщо хтось не знав. Тут багато чого прикольного. Ой-ой-ой-ой-ой, боже, що відбувається? Так, я відступаю трошки, тому що щось тут небезпечно, нам треба вижити. Ревайвнемо там тіммейта. Nice. Снайпрайтер. Повернулись, з чого почали. Так, ну йдемо на snipe spot, та ні, на snipe spot ми не йдемо. У нас кошик знаходиться тут. Ну нічого. Ну, постоїмо ззаду, методичненько будемо допомагати тіммейтам. Тут нам нікуди спішити, краще поцілити. Опа, опа, іди сюди. Не встиг, не встиг. Ну, зараз один shot доб'ємо. Тиць. Так, дощика мені не треба, дякую. Так, щось мені не подобається, що всі тусять там. І вже починають там вмирати. І вже на мене йдуть моби. Хлопці, мені треба допомога. Будь ласочка, поверніться. О боже. Так, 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 підходь, підходь, підходь. Добийте запорожець. А small fry! <laughs> Так, треба використати special, тому що щось у нас погано по ікрі. Так, fish stick профарбуємо тут, залазити не будемо, бо ми зі снайпрайтера там мало ефекту від нас буде. Так, та зніміть його, будь ласка, хтось ще активний special. тридцять секунд. Нам треба ще багатенько. А, відрізали, відрізали. Обходимо. Обходимо, обходимо, обходимо. Є. Так, в принципі, наче doable. Так, так, зберемо, зберемо. Ще трошки. Сім. Та буде, буде, буде. Є. Є. Так, я відступаю, бо ну його нафіг, нам треба просто виживати. Нам треба просто виживати. Так, є. О, музика, наче батарейка сіла в магнітофоні. А це означає що? Хе-хе-хе. Мегалодонтія.
І, до речі, повезло нам з мапою. Зараз вона максимально широка, не затоплена. І є де побігати. Бо буває, що бігати немає де. Так, fish stick, у нас бластер. До речі, бластер — це дуже добре для цієї хвилі. Бластер наносить гарний дамаг. І здатний нормально сплатити босів. Так, де тут прищик? На. Поки у нас не було ікри, можна і так постріляти. Зараз у нас прищик в нашу сторону, можна і накидати. Дякую. Достріляємо поки так. І ще один fish stick треба пробрати. Давай. Там. Та, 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 давай, стріляй, попадай. Та ну йо-моє. А, блін, добре. Teammate мер, big shot. В цілому можна зав'язати мегалодонті для того, щоб сплатнути бікшотів, але поки що відведу її сюди. Тим паче у нас тут є ікринка. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки бікшотів. На! Так. Так, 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 вона зараз буде тут. З ікри в мене немає, постріляю так. Так, давай доб'ємо вже цей fish stick, задрав. Заберемо звідси. А, так, залишитись тут, напевно, вже немає сенсу. Просунемось сюди. Трошки залишилось. Тут купа ікри було. Так. Давай, давай, давай. На! Давай, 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 стріляй, стріляй, стріляй. Єй! Буя! <laughs> Let's go! <laughs> Ну, звичайно ж, одна срібна за... <laughs> Обожнюю цю гру, блін. <laughs> Ну нічого, нічого. Це була достойна, би... достойна битва. <laughs> Дякую, що додивились до кінця. Вподобайка, коментик, дзвіночок, підписка і все-все-все. В подальших відео ми з вами розберемо трошки детальніше мобів, які тут існують. Ну і якісь ще нюансики, я думаю, обсудимо. Stay fresh!